Перед вами наборчик з квадратною секцією. Зараз розкажу, з чого може складатися цей набір. Я показую саме в цьому кольорі, але на сайті є багато варіантів кольорів і різна комплектація. Зараз показую вам такий максимальний набір. І так, з чого може складатися такий набір? З ось такого нагрудника, або ж це буде однотонний, або ж будь-який з принтом. Вони однакової форми. Регулюються вони ось такими застібками, регулюються вони по об'єму шиї вашої малечі. Вони ось тут ніжненькі, м'якенькі, не натирають шкіру малечі. Так, ось така соска для фруктів, ніблер. Ви ось так її відкриваєте, сюди закладуєте різні смаколики, ягідки, фруктики, печиво, овочі, даєте дитині. Дитина смокче, тут ось такі дірочки. Дитина смокче, не давиться комочками, і у мами є декілька хвилин вільного часу. Але, звісно, такими ніблерами користуватись, ну, я рекомендую десь до 9 максимум місяців, бо все ж таки дитина повинна навчитись жувати. Але мамі вільний час теж потрібен. Так, ось такі поїлочки. Вони йдуть як два в одному, чашечкою можна користуватись, і ось так поїлочкою. Саме завдяки таким поїлочкам з ось цією трубочкою дітки вчаться пити з трубочки. Це дуже зручно, бо чашечка силіконова, як і всі інші позиції, вона не б'ється, не кришиться, нічого не відгризається і можна підігрівати у мікрохвильовці напої та будь-яку їжу. Так, йдемо далі. Ось така глибока тарілочка. Вона йде з бортиком на присосці. Бортик потрібен для того, щоб коли малеча вчиться вже їсти самостійно, їжа не вивалювалась з ложечки. Це дуже зручно і навчає дитину правильно набирати їжу. Так, тарілочка йде на присосці, гарно прилипає до гладких поверхонь. Головне, ось так можете надавити, щоб присоска краще спрацювала. Вона і так гарно працює, але якщо ви ось так надавите, то вона прилипає всією своєю площею і дуже міцно тримається. Щоб її зняти, ось тут є ось такий язичок, хвостик. Коли ви підіймаєте цей хвостик, повітря поступає під присоску і присоска відлипає. Так, ложечка ось така силіконова, м'якенька, але гарно тримає форму. Виделочка безпечна, дитина нею не пораниться. Так, силіконові прибори підійдуть на початок прикорму, тобто з 6 місяців. А ось такі металеві приборчики вже підійдуть діткам десь з 9-10 місяців, коли вони вже починають самостійно їсти.
Тут ось такі силіконові ручки, дуже зручно, приборчики не вискальзують з дитячих ручок. Ось така секційна тарілочка на три секції, теж вона йде на присосці, гарно прилипає до столу, ось так надавлюєте, і все міцно тримається. Також на цю тарілочку є ось така кришечка, щоб їжа не вивітрювалась, не обвітрювалась і не вбирала сторонні запахи, якщо ви ставите їжу у холодильник. Так, все. На сайті у нас є багато кольорів, різна комплектація. Якщо ж вам щось не подобається в цій комплектації, ви можете самостійно зібрати набір, перейшовши у категорію посуд.